Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні ми слухали цікаву історію з євангельською історією, коли один із молодих людей, чоловіків, підійшов до Господа, спокушаючи його, і запитав, що робити мені, щоби осягнути вічне життя. Він спокушав Бога, але кожен з нас в своєму житті, усвідомлюючи смерть, кінечність цього життя, кожен з нас дуже часто задає собі це питання: що робити мені тут, на землі, щоби там, у світі духовному, осягнути, успадкувати вічне життя? Ми не спокушаємо Бога, але час від часу ми задаємо собі, самі собі таке питання. Бог відповідає: люби ближнього, люби Бога всім серцем, всією душею, всіми помислами і ближнього, як самого себе. І як приклад цієї любові Господь Бог наш Ісус Христос сьогодні говорить притчу про самарянина, який допомагає побитій і пограбованій людині. Людина попала у руки розбійника. Розбійники пограбували, побили його. І він ледве живий лежить при дорозі. А мимо проходить священник, левит і не допомагають йому. Проходить просто самарянин, проста людина, і він не тільки перев'язує рани його, а бере з собою. Він оплачує його лікування. Сьогодні ми, напевно, як ніхто у світі, розуміємо, що це означає допомогти у важку хвилину.
Бо ми з вами, українці, вся наша Україна сьогодні у ролі отого пограбованого і покаліченого перехожого. Жили ми, молилися, трудилися, засівали поля і раптом прийшли нелюди, які попалили, замінували ці поля, розграбували наші святині і хочуть знищити нас з лиця землі. І у важку хвилину знайшлися ті люди, які подали руку допомоги і підтримали нас в найважчу хвилину. Були і ті, хто називає себе священниками, але прийшли мимо. Були і ті так звані священнослужителі, які благословили цей розбій. Але ми не будемо звертати увагу на них. Сьогодні ми будемо дивитися у цьому світі, хто є справді наш ближній. Бо той ближній, хто подав у найважчу хвилину руку допомоги, той і є Божий посланець, той і є той, хто допоможе нам осягнути вічне життя. І разом з тим ми знайдемо дорогу до Бога. Вже другий рік іде війна, страшна війна, безпощадна, безжалісна війна. Кров, людська кров лється потоками. І ми вже втомлюємося від цього. Але пам'ятайте, що перед світанком найтемніша ніч. І після цієї темної ночі буде світанок, буде наша перемога. Не опускайте руки. Бо знайдеться у світі той добрий самарянин, який допоможе нам в найважчу хвилину, що ще попереду.
І ми, отримавши допомогу, знайдемо дорогу до Бога, дорогу до нашої перемоги. Віримо в це, бо про це говорить нам Господь в сьогоднішній нашій притчі. Віримо в це, трудимося і молимося з вірою. А воїни наші хай міцно стоять там на передовій, бо тільки з перемогою ми отримаємо щасливе майбутнє. Тільки з перемогою наші діти будуть жити в побожній, багатій, світлій і мирній державі Україні. Тільки з перемогою ми зможемо молитися у українській, істинно українській незалежній церкві. Хай Господь сьогодні укріпляє кожного з нас, воїнів наших, і приведе нам того доброго самарянина, який допоможе нам у нашій боротьбі. Боже благословення на всіх вас.